Всім привіт, любі друзі! З вами Дмитро Туряниця. Думаю, що багато хто з вас думав над тим, щоб замість купівлі звичайної машини із двохтисячних придбати собі щось елегантне та класичне родом з вісімдесятих років у відмінному стані і насолоджуватися поїздкою. Звичайно, що мова не йде про якісь там Бентлі чи Феррарі, але і без цього вистачає екземплярів, які все ще збереглися у хорошому стані і можуть порадувати як вас, так і оточуючих. Тож вашій увазі топ десять старих авто родом з вісімдесятих для насолоди. Поїхали! Друзі, я думаю, що ви знаєте, в мене давно є YouTube канал, і я знімаю відео на автотематику і часто спілкуюся з людьми, які теж у схожій ніші працюють, а, звичайно, що знімають якісь відео на YouTube. І, мабуть, один з найкращих людей, з ким я взагалі маю справу, це Сергій і мій клієнт. І, до речі, в нього крутий YouTube канал, і називається Серджіо. А, машини максимально потужні, а, крута картинка, мабуть, найкраща взагалі в Україні, а можливо і в Європі на автотематику.
Сегодня у нас в кадре Audi эс восемь на тысячу лошадиных сил. Встречайте.
Посилання на його канал я залишаю вище. Я думаю, що після першого вже відео ви станете постійним підписником і будете заліпати по декілька годин на тиждень на його відоси. І перше, на що я хочу звернути вашу увагу, це на критерії відбору. Якщо ви вирішили придбати собі таку машину, немає сенсу взагалі дивитися на пробіг чи перечитувати купу різної літератури про ті чи інші класичні болячки цих авто. Тому що все, що могло вже зламатись, повірте, давно зламалось. Тому дивіться на надійність, вартість обслуговування і наявність запчастин, також на, звичайно, що якість матеріалів та збірки, збереженість салону, опціональне оснащення та дизайн. Також, друзі, я все ж е, хочу акцентувати увагу, що машини із вісімдесятих років, які дійсно цікаві, а не ті, які зустрічаються на кожному кроці, е, коштують у хорошому стані приблизно, ну, мінімум від двох тисяч доларів у непоганому і від трьох тисяч доларів у досить хорошому стані. Якісь круті екземпляри можуть коштувати і п'ятнадцять, і тридцять тисяч доларів, ви це маєте розуміти. Але, звичайно, що ми не будемо торкатися в даному рейтингу а, подібних агрегатів. Кажуть, що раніше все ж авто робили інженери, а не маркетологи, тому вони набагато кращі. Давайте перевіримо цей тезис, не буду багатослівним, а, будемо починати, але перш ніж продовжити, підписуємось на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайк. Є? Ну тепер поїхали. І відкриває цей рейтинг дуже рідкісний, але все ж стильний автомобіль свого часу – Volkswagen Scirocco. Цей хетчбек, який без перебільшення нагадує DeLorean, спроектували у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році і простояв він на конвеєрі до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Сьогодні авто в досить хорошому стані готові віддати за дві тисячі доларів, але у бездоганному вигляді їх можна знайти хіба в тематичних групах, адже прайс на такі варіанти починається від десяти тисяч. Сірокко вважає в першу чергу дизайном. Перед нами спортивні приземлені форми, штатний спойлер, рублені кути бамперів та порогів. Такий стиль взяв би на озброєння сам Ферруччо Ламборгіні. І, як на мене, машина дійсно нагадує модель Яупо від італійців.
Моторів було досить багато – бензинові один і три, один і п'ять та один і шість на шістдесят, сімдесят і вісімдесят п'ять кінських сил відповідно, а також один і вісім літровий двигун, що в залежності від оснащення видавав від дев'яноста до ста тридцяти восьми коней. В останній варіації динаміка видавала всього вісім секунд до сотні, що на той час вважалось напівспортивним результатом. А от салон нічим особливим не вразить, хіба що наявністю ключових опцій та хорошою якістю збірки, які позаздрять навіть лідери класу тих часів. І хоча це далеке минуле, але трішки приклавши рук, можна довести Сірокко з хорошого стану до ідеального і дійсно збирати погляди оточуючих. Але погляньте, що в нас далі. На дев'ятому місці дійсно дипломатична автівка, яка все ще зустрічається на дорогах – опель сенатор. Загалом цей седан випускали трьома поколіннями з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. І особливу увагу раджу звернути на останнє покоління. Воно більше за все вражає опціями, якістю матеріалів оздоблення та збірки, велюровий салон у певних версіях, дерев'яні вставки, прорезинені елементи, кондиціонер, обігрів сидінь, власний обдув та попільнички для заднього ряду, електрорегулювання дзеркал з обігрівом та багато іншого. Все це створює неперевершений комфорт, який не очікуєш від Опелю тих років. До того ж і виглядає машина вельми автентично, особливо у доглянутому вигляді. З технічної точки зору сенатор комплектувався лише бензиновими двигунами від двох з половиною до трьох літрів та потужністю від ста сорока до двохсот чотирьох кінських сил. Що не кажи, а цього більш ніж достатньо для впевненої їзди. А от механіка чи автомат – виключно справа смаку та реалій на ринку. Авто в хорошому стані продають приблизно від двох з половиною тисяч доларів, але пошукати все ж треба, бо залишилось їх небагато. І обов'язково доповню, друзі, що якщо ви берете стару машину, то там сто відсотків будуть хоча б якісь, але проблеми з контактами. Десь щось потрібно буде почистити, десь будуть вибиватись помилки. І тут в нагоді буде засіб, який допоможе вам очистити саме ці контакти від бруду та пилу. І тут я не раджу вам користуватися такими засобами, як звичайна ведешка, тому що вона або окисить контакти, або якісь датчики, особливо на більш нових машинах, взагалі перестануть працювати. Але є спеціальні рідини, які для цього призначені, і одна з них – це Бардаль Контакт Клінер. Вам все, що потрібно, це зняти оцю кришку, одягнути спеціальний носик, ну і розприскати потрібну кількість на вашу деталь, яка потребує очищення. Це все повністю безпечно і, головне, швидко очищує контакти. Я особисто користувався цим засобом, і він допоміг мені очистити датчик витрат палива, тому що в мене на приборній панелі неправильно відображалися показники. Тому, друзі, раджу, якщо вам цікаво, то посилання на продукт я залишаю вище і нагадую, що за промокодом DimaTurok у вас є знижка в десять відсотків. Що ж, а тепер рухаємось далі.
Тепер восьмий рядок, і я не міг не торкнутися теми японських авто. І ниссан блюберд, на мою думку, чи не найкраще уособлення японського стилю тих часів. Проте лише в тому випадку, коли мова йде за кузов седан та роки випуску з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий. Висунута вперед форма переднього бамперу, дещо загорнуті всередину фари, форма кузова, що дещо нагадує хай-топ і, звичайно ж, купа варіантів тюнінгу. Цей автомобіль дуже полюбляють в Японії поціновувачі стилю босодзоку з чудернацькими формами та гігантськими вихлопними трубами. І одна машина в такому стилі, родом з мого рідного Херсону, сьогодні присутня в Києві. І саме під подібний проект чи щось менш екстравагантне я раджу взяти це авто, адже не часто зустрінеш такі класичні японські форми та ліворульну комбінацію в одному, тим паче з подібною надійністю. Гама двигунів складалася з двохлітрового дизелю та бензинових один і вісім та два літри на дев'яносто та сто п'ять коней. І саме на ці дві силові установки я раджу звернути увагу. На мою думку, ця машина просто прикує до себе погляди, якщо трішки прикласти до неї руку і включити креативність. На сьомому місці я можу відзначити справжній позашляховик Mitsubishi Pajero. Цей автомобіль випускали з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, і особисто я раджу придивитися до трьохдверної версії, яка досі експлуатується в сафарі-парках, береться під оффроуд проекти та просто цінується серед поціновувачів їзди по багнюці. Кліренс від двадцяти трьох до фактично тридцяти сантиметрів за рахунок проставок і незначних опрацювань, короткі передні звіси, повний привід, роздатка, блокування диференціалу. А що ще може знадобитися тому, хто хоче підкорити найвіддаленіші куточки країни? Але не варто забувати і за технічні параметри. На вас чекає два і п'ять літровий дизель на вісімдесят чотири та дев'яносто п'ять коней відповідно, а також два і п'ять літровий бензиновий агрегат на сто три кінських сили. Кажуть, що зустрічається і бензиновий трилітровий на сто сорок сил, щоправда, його я в продажу не помітив. Надійність не потребує окремого представлення. Всі агрегати в лінійці служать дуже довго і здатні відійти близько мільйона кілометрів без суттєвого втручання, тому є шанс взяти машину в адекватному стані. А з такою брутальною зовнішністю і з невеличким детейлінгом буде виглядати як нова. Якщо ваша мрія підкорювати бездоріжжя і багато подорожувати, то Pajero допоможе втілити це в найкращих традиціях. Шоста позиція, і тут неймовірно елегантна автівка родом ще з далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ауди двісті. По факту це була дорога модифікація сотки, яка мала інший дизайн, відмінну якість матеріалів та збірки, дороге оснащення, куди входять електрорегулювання сидінь з обігрівом, електродзеркала, трьохзонний обдув, шкіряні сидіння та багато іншого. Загалом було дві модифікації – сімдесят дев'ятого по вісімдесят другий, а також з вісімдесят третього по вісімдесят восьмий рік.
Далі виходить окрема версія ві вісім, яка де-факто відрізнялася ще більше від сотої версії і вже чітко нагадувала першу генерацію а вісім. Всього було випущено близько ста п'ятдесяти тисяч двохсоток, і до сьогодні їх збереглося не так багато, проте на сайтах з продажу вони все ще зустрічаються. Авто у чудовому стані можуть коштувати як три, так і п'ять тисяч доларів, але то однозначно того варто. Щодо моторної гами, під капотом на вас чекали бензинові два і один та два і два літрові двигуни, що варіювалися у потужності від ста тридцяти шести до двохсот коней, але цього вистачало для машин подібного сегменту тих часів, а плавність ходу змушувала тиснути на педаль акселератора не настільки р'яно. Audi двісті – це чудовий варіант для поціновувачів німецької трійки, хто прагне до комфорту та стильної зовнішності. А от п'яте місце вразить вас нічим не менше, бо його займає бі ем ве п'ятої серії в кузові е двадцять вісім. Легендарна акуляча посмішка в'їлася у пам'ять автопоціновувачів значно більше, ніж е тридцять чотири, і не дарма. Адже окрім агресивного насупленого погляду, машина виглядала ще й елегантно, що досить рідко гармонує між собою. Салон бі ем ве п'ятої серії в цьому кузові – це революція в сегменті бізнес-седанів на той час. Розвернута в сторону водія центральна консоль, максимально якісні матеріали, електросклопідйомники, електрорегулювання сидінь, багатозонний обдув і купа іншого. Все це давало високий рівень комфорту, але в той же час нагадувало щохвилини, що машина адаптована під водія і має спортивний характер. Звичайно, були слабенькі двигуни для спокійної їзди, як, наприклад, один і вісім на дев'яносто сил, але в той же час під капот розміщувало і три і п'ять літрові агрегати на двісті вісімнадцять коней, що досить солідно навіть по сьогоднішніх мірках. бі ем ве е двадцять вісім випускали з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по вісімдесят восьмий рік, але вони все ще зустрічаються у чималій кількості на вторинці. А ціна від двох з половиною тисяч доларів за хороший стан однозначно мотивує придбати собі щось подібне. Тепер до четвертого рядку списку, і сюди потрапляє вже от справжня рідкість – Альфа Ромео сімдесят п'ять. Колись я розглядав це авто як перше, але на момент купівлі їх не залишилось наявності за мій бюджет. Знайти сьогодні хороший стан важко, але поки реально. Цінник буде від двох тисяч доларів. Альфа Ромео сімдесят п'ять – це справжній спортивний седан свого часу, який не лише виділявся дизайном, але й мав купу деталей для можливого тюнінгу. Все ще можна замовити бампери, пороги чи інші фішки для кращого стайлінгу і перетворити звичайну машину на шедевр автоіндустрії. Але і без цього Альфа дарувала приємні емоції від керування. Цьому сприяла як курсова стійкість та чудова стабілізація, так і мотори аж до трьох літрів об'ємом, потужністю до ста дев'яноста сил, виключно в парі з механікою.
Це не лише дарує враження, а ще й забезпечує розгін до сотні від одинадцяти до семи з половиною секунд, що досить круто на той час. Випускав Альфа Ромео сімдесят п'ять з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік, і за цей час з конвеєра зійшло триста сімдесят п'ять тисяч машин. Хтось може не побачити в цій машині нічого такого, але поціновувач італійців дійсно зверне голову, коли побачить щось подібне на дорозі. Ну а от ми і дійшли до трійки кращих, але перш ніж продовжувати, підписуємось на канал, клікаємо на дзвіночок і не забуваємо ставити лайк. Є? Ну тоді продовжуємо. І на третьому місці в нас бі ем ве третьої серії в кузові е тридцять. Мало хто насмілиться сказати, що ця трійка має сірий дизайн і нічим не виділяється, адже такий суворий погляд і динамічні форми, особливо в кузові купе, важко не запам'ятати. До речі, офіційно популярний серед стрітрейсерів кузов купе насправді значиться як дводверний седан, що досить незвично. Салон не вражає, хоча в деяких версіях він виглядає справді вичурно і по-спортивному, але в більшості випадків досить нудний. Та люблять е тридцять геть не за це, а за сімейство надійних двигунів М-серії, які всі до одного здатні проїхати як мінімум триста тисяч кілометрів навіть при зневажливій експлуатації. Не дивно, що багато трійок все ще у строю. Також на ринку чимало агрегатів з тим чи іншим тюнінгом, дріфт-проекти, цікаві корчі, вилизані екземпляри в повністю оригінальному вигляді, варіанти на будь-який смак. Звичайно, цінник теж варіюється від тисячі до тридцяти тисяч баксів, але хто знає, за що платить, залишиться вірний своєму вибору. Загалом я вже колись знімав для вас таке авто, тому кому цікаво, переходьте за посиланням вище. Друга позиція, і її я можу віддати справжній легенді японського автопрому Toyota Mark два у сімдесятому та вісімдесятому кузові. Тобто мова за машини від тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Хоча є легенди про Mark два з лівим кермом, але всі варіанти на вторинці України з правим кермом. Але якщо ви до цього готові, то отримаєте просто неперевершений за дизайном міський седан з претензіями на розкіш. Про це кричить геть усе: солідна зовнішність, елегантні лінії, велюрові сидіння зі складною геометрією, їх значні регулювання та обігрів, а також купа електронних опцій, які на ті часи були далеко не в кожному авто подібного сегменту. Покоління середини вісімдесятих вирізнялося тим, що виробник пропонував лише один двохлітровий мотор на сто шістдесят сил з турбіною, але вже з кінця вісімдесятих у лінійці з'явилися агрегати від один і вісім до трьох літрів, а ще нудний дизель на вісімдесят п'ять коней. Щодо потужних машин, то це були двигуни один джей зет, легендарна лінійка самих надійних та готових до тюнінгу двигунів в історії, які згодом переросли у два джей зет і ще й закріпили за собою лаври. І на цьому переваги не закінчуються. На гарних дисках після детейлінгу це буде просто щось неймовірне, і я раджу відчути це кожному з вас.
Ну і перше місце. Я думаю, що ви здогадались, його я віддам засновнику автомобілебудування і причому їх флагманські моделі. Mercedes S-класу в сто двадцять шостому кузові. Сказати, що машина виглядає люксово, солідно та неперевершено навіть сьогодні, ніби промовчати. Mercedes вдалося створити класичну модель, яка зростає у вартості щороку і в чудовому стані здатна коштувати великих грошей. Модель випускалась з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, тому варіантів вибору вистачає. На вторинному ринку навіть при бюджеті близько трьох тисяч доларів чимало машин у належному стані. А якщо пощастить, ви зможете знайти варіант з двохзонним кліматом, обігрівом сидінь та дзеркал, електрорегулюванням останніх, шторками та більш дрібними опціями. Проте цей S-клас чіпляє в першу чергу якістю матеріалів та збірки, адже виконаний майже на рівні з Rolls-Royce тих часів. Все виглядає як нове навіть через десятки років при охайному ставленні. Лінійка моторів була велика – від амебного дизеля на сто тридцять шість коней до вкрай потужного п'ять і п'ять літрового монстра на триста кінських сил. І якщо ваше серце лежить до подібного красення, то однозначно варто придивитися до потужних двигунів, які розкриють цю машину на повну. Що ж, друзі, я думаю, що мені вдалося розмістити сюди ті тачки, які дійсно приносять насолоду і звертають на себе увагу на дорозі. Проте, звичайно, що машин багато і, можливо, ви хочете щось сюди додати. Тому пишіть вашу думку в коментарі, мені буде дуже цікаво особисто почитати. А також розповідайте про ваш досвід експлуатації, якщо ви вже власник якогось подібних агрегатів. А з вами був Дмитро Туріниця. До нових відео та нових зустрічей. Бувайте!